Третє засідання Херсонського регіонального офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України оголошую відкритим. Президент України, українські військові та весь народ роблять все для того, щоб держава вистояла у війні, щоб настав довгоочікуваний мир. Перемога – це не ілюзія. План перемоги є, він був представлений президентом України, українському суспільству та нашим міжнародним партнерам. Фундаментальними для миру у плані президента є запрошення України у НАТО, зміцнення оборони від російської агресії та забезпечення її стримування. План перемоги – це посилення нашої держави, посилення наших позицій. І Херсонщина, як ніхто, розуміє важливість безпеки, адже близько двох третіх частини нашої території окуповані, а звільнені громади під щоденними ударами загарбників. Тож наша підтримка плану перемоги президента України є безумовною. Всім завдання громадам – це забезпечити системну співпрацю зі Службою безпеки України, особливо зараз, Національною поліцією, Нацгвардією та іншими державними структурними органами, розробити е, спільні плани реагування на кризові ситуації, е, а вони можуть е, і до кінця року вже виникнути, забезпечити організацію заходів, спрямованих на захист населення по дезінформації, по пропаганді російській, забезпечити розробку механізмів співпраці з сусідніми територіальними громадами,
За ініціативи начальника Херсонської обласної військової адміністрації з першого травня дві тисячі двадцять четвертого року запроваджено навчання з основних базових знань та навичок з військової підготовки державних службовців, працівників, які здійснюють повноваження в зоні активних бойових дій, а також затверджено програму навчання обсягом сто десять годин. Програма спрямована на здобуття основних знань та оволодіння навичками з військової підготовки, зокрема щодо швидкого і злагодженого тренування та виконання бойових завдань у разі потреби.
У сфері регіонального розвитку в роботі на сьогодні перебуває понад двадцять об'єктів за державні кошти, а також заплановано реалізацію ще сорока одного об'єкту. Херсонська обласна державна адміністрація ініціювала одинадцять публічних інвестпроєктів, що включає дев'яносто один об'єкт загальною вартістю чотири і дев'ять мільярда гривень. Відповідно до затвердженого Кабінету міністрів порядку пріоритизації.
посилити співпрацю із міжнародними партнерами для реалізації того, що вже у вас є, і для е, того, що буде і що ви створите, що буде сприяти економічному та соціальному розвитку регіону. Також е, зараз винайти можливість співфінансування е, десять відсотків, які необхідні для реалізації проєктів, іншим будемо допомагати і шукати, і е, е, не зупинятися.
Динаміка реєстрації суб'єктів господарювання на, за десять місяців цього року демонструє позитивне сальдо новостворених та ліквідованих юридичних осіб. Кількість зареєстрованих підприємств в два з половиною рази більше ліквідованих. На заході Херсонської області перереєструвала сто сорок одна юридична особа. На цю, в цьому році підприємцями стали дві тисячі сто шістдесят дев'ять мешканців Херсону і Херсонської області. Для виявлення проблемних питань і покращення економічного клімату було проведено одинадцять робочих зустрічей з бізнесом, більшу частину з яких було проведено в рамках національної платформи «Діалог з бізнесом», яка була ініційована президентом України Володимиром Зеленським. На сьогодні укладено низку угод про співпрацю на різних рівнях. Три угоди на обласному рівні, п'ять на місцевому рівні та дев'ять між територіальними громадами. Зважаючи на визначені пріоритети керівництва держави, Херсонської обласної військової адміністрації активно впроваджується робота з регіонами країн щодо укладення угод про партнерство.
В області реалізується програма внутрішньо переміщених осіб, і на сьогоднішній день на обліку в базі даних В П О органами соціального захисту населення райдержадміністрації міськвиконкомів перебуває сорок чотири тисячі вісімсот шістдесят одна особа внутрішньо переміщена і тридцять три тисячі вісімдесят одна особа мешкає на деокупованих населених пунктах Херсонської області. За період січня-жовтня поточного року внутрішньо переміщеним особам нараховано державну допомогу на суму понад триста сорок один мільйон гривень.
Ми повинні посилити роботу е, та створити гідні умови для проживання і працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, які у нас в області, і забезпечення їх соціальними гарантіями. Ми, звичайно, намагаємося це зробити, і буде збільшена кількість е, саме таких поселень.
Наша область знаходиться у тісній взаємодії з Міністерством у справах ветеранів. При Херсонській обласній державній адміністрації створено управління у справах ветеранів та в районних державних адміністраціях також створені відділи. На сьогоднішній день на деокупованій території Херсонської області діють комунальні заклади Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, які також надають послуги ветеранам війни та членам їх сімей. В дванадцяти комунальних установах та закладах територіальних громад Херсонщини відкрито чотирнадцять вакансій фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб.
Саме повернення до мирного життя ветеранів – це важливий виклик ніж боротьба взагалі за свободу. Ми зараз повинні всі робити все можливе, аби захисник і захисниця відчували реальну підтримку, а не е, десь там на бумазі. Ми повинні готуватись до цього.
На сьогодні е, реєстрацію в Верховній Раді пройшов законопроект дев'яносто два тридцять шість. Це про внесення змін до Закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованих територіях України щодо особливостей провадження господарської діяльності з надання деяких послуг у сфері енергетики та комунальних послуг в умовах воєнного стану. І тому доцільно було передбачити заборону примусового стягнення е, та нарахувань у межах е, цього запропонованого законопроекту. Оскільки це питання має дуже важливе загальнодержавне значення, воно потребує вирішення саме на державному рівні. Програма «Пліч-о-пліч», яка була ініційована президентом України, зарекомендувала себе як дієвий механізм відновлення, особливо приватного сектору. Є проблематика з документацією у населення, навіть просто якщо порівняти відновлення за рахунок програми «Пліч-о-пліч», це майже тридцять дев'ять відсотків, програма «Є відновлення державна» – це тридцять відсотків. Газифікація тридцяти двох населених пунктів, які у нас залишаються не газифіковані, в тому числі які, у яких було газ, але з підривом Каховської ГЕС було пошкоджено і неможливо відновлення. Скажімо так, розвиток газифікації правобережної частини є це першим питанням і номер один. З такої, з такою ініціативою Херсонська обласна військова адміністрація звернулася до НАК «Нафтогазу» щодо сприяння фінансування розробки проєктно-кошторисної документації в розділі техніко-економічного обґрунтування з подальшим розробленням П К Д в стадії проєкт. Проте отримали від, відповідь від «Нафтогазу», що неможливо фінансування здійснити, тому що відсутнє відповідне призначення поточного року, тому ініціатива теж потребує вирішення державного рівня. Однак хочу ще зауважити питання про те, що газифікація не тільки е, нижньої частини правобережжя, а у нас залишається проблемним питання газифікації селища Нововоронцовка, оскільки там було будівництво е, підвідного газопроводу розпочато ще в дві тисячі сьомому році, і е, там історія дуже складна, тому теж е, необхідно залучення і Міністерства енергетики, і е, НАК «Нафтогазу» для того, що, тому що самостійно Херсонська обласна військова адміністрація не зможе вирішити це питання.
Щодо питання по компенсації за земельні ділянки, на яких розташовані фортифікаційні споруди, Міністерством оборони було розроблено законопроект, який поданий Кабінетом міністрів і зареєстрований в Верховній Раді за номером дванадцять сто тридцять.
який передбачає механізм вилучення земельних ділянок для фортифікаційних споруд після завершення воєнного стану. Нами зараз ведуться консультації і перемовини з народними депутатами щодо його доопрацювання до другого читання, де, можливо, за, якщо це знайдеться ідея підтримку, поки що вона знаходить підтримку, буде передбачено механізм компенсації в розмірі дванадцять відсотків за використання земельних ділянок. З приводу того, як це буде фіксуватися і яка буде процедура, буде прописано детально в законопроекті. Оскільки інформацію щодо земельних ділянок, на яких розміщені фортифікаційні споруди, володіє тільки Міністерство оборони і обласні держав... військові адміністрації, то буде передбачений, на нашу думку, механізм компенсації через військові адміністрації, як ті, хто безпосередньо має відношення, знає і планує.
Разом ми маємо всі шанси перетворити виклики на можливості, зробити Херсонщину взірцем відновлення. І це не лише завдання для нас, місцевої влади, це спільна мета для всієї країни.